Приватизація в умовах війни має низку особливостей, про які мають знати зацікавлені сторони, аби організувати цей процес без складнощів. Розпочинати слід з відповідного листа звернення, кажуть в управлінні фонду державного майна у Хмельницькій області. Серед іншого змінилися й терміни підготовки до аукціонів. Їх скоротили на десяток днів.
Від оголошення аукціону до самого аукціону двадцять днів.
Якщо раніше оплату за об'єкт приватизації необхідно було здійснити до укладання договору купівлі-продажу, то зараз усе навпаки.
Виграв аукціон, сплатив гроші і через певний період ми тоді укладаємо з ним договір купівлі-продажу.
Можливе й так зване укладання попереднього договору.
То якщо у нас об'єкт нерухомості продається і немає певних документів для нотаріального посвідчення, ми це пишемо в оголошенні, і покупець вирішує, чи може він сам виготовити такі документи, наприклад, технічний паспорт на будівлю, щоб держава не тратила гроші.
Також тепер дозволено продавати об'єкти, майно яких перебуває під арештом.
Ми готуємо Нігінський кар'єр з податкової застави в арешті і Ганнопільський спиртзавод. Ми плануємо в квітні місяці цей об'єкт приватизувати.
Загалом же в управлінні фонду державного майна, що працює на дві області Хмельницьку та Вінницьку, планують приватизувати десять об'єктів та виручити щонайменше понад мільйон гривень. Ірина Вітко, Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».